Дотенька моя, да? Це моя майбутня коровушка. Да, тіленька моя, лапочка моя маленька, да? У нас поїлки перемерзли вода, кормимо воду з відер, да? Буває, включаємо генератор, щоб того, що там поїть. А іноді світло в нас буває, да? І все одно відрами носимо. Бо з цими морозами в нас вода трохи. Добре, що в хату, в хату не перемерзла. В сараї, в літню кухню вода у нас перемерзла, да, доця? Що вранці і вечором вас поїмо. А цю, а цю мою ягодку також ми перевели вже до всіх коровушок, да? Моя киця. Ой, така ти моя. Вона у мене родилась першого вересня, така хорошенька дівчинка, слухняна. А доця ж теж хоче, щоб її погладили, да? Каже, вчора ми справилися зі скважиною, розморозили, да? Та хоч з хати носимо воду, щоб вас поїти. Да? Ждем потепління, а потепління не приходить. Що ти забираєш мою увагу у ягодки, да? Так ти хочеш, щоб тебе погладили, да? І ягодка моя дівчинка. Народилась у мене першого вересня на День знань. Да. Ну і першого вересня. Я знаю, теж така дата є. Не дуже хороша, але в зв'язку з нашими подіями в Україні першого вересня тридцять дев'ятого що сталося? Правильно, почалася Друга світова війна. А в нас це день знань, день народження ягодки, да, киця моя маленька? Ох, ти така, ну ж я до цього отошла, я тебе можу погладити теж, е? Ох, моя кицька маленька. Ні, нема, нема. Зараз вода включиться по графіку, бо трохи у мене в генераторі бензину мало. І попоїм вас в час. Ну, подождіть уже ж. Пів шостого виключився. До час написано, що буде. Ох, мої дівочки мої. Ух ти така! Ух ти мене дергаєш, да? Ой.